Ви коли-небудь вимірювали рівень рН ґрунту у своєму саду? Якщо ні, то варто це зробити. Тестування-єдиний спосіб точно дізнатися кислотність ґрунту, що впливає на вибір добрив і рослин, які ви зможете вирощувати. Часто садівникам радять вносити деревну золу та інші нейтралізуючі речовини без попереднього аналізу. Але тут ви дізнаєтеся, чому pH так важливий, як знизити кислотність ґрунту і, якщо потрібно, як її підвищити. Що таке pH? Говорячи простими словами, pH показує, наскільки речовина кисле або лужне. Шкала рН коливається від 0 до 14, де низькі значення означають кислотність, а високі – лужність. Показник 7,0 вважається нейтральним. pH вимірює кількість вільних іонів водню в розчині, саме так визначається його значення. Чим більше іонів водню, тим нижче число і вища кислотність. Ще один термін, який може зустрітися при вивченні pH – pOH. Це подібний показник, але він вимірює кількість іонів O і працює навпаки, низькі значення означають лужність, а високі – кислотність. Розібратися в pH може здатися складним, але це вкрай важлива хімічна властивість ґрунту, на яке впливає безліч факторів. Як РН впливає на рослини? Різні рослини по-різному переносять рівень pH. В цілому, оптимальний діапазон від 6,0 до 7,0. Хоча багато культур можуть рости за межами цього діапазону, саме в ньому найкраще розвивається більшість рослин. Деякі культури і декоративні рослини воліють більш екстремальні умови, наприклад, лохина і азалії люблять кислий ґрунт з pH близько 4-5. Як виміряти pH? Єдиний точний спосіб дізнатися РН ґрунту – провести тест. Можна використовувати домашній pH-метр, набори для тестування або відправити зразки в лабораторію. Рекомендується перевіряти кілька ділянок на різній глибині, щоб зрозуміти, чи потрібні коригування. Якщо pH знаходиться в межах 6,0, 7,0, турбуватися нема про що. Якщо ж показник вище 7,2 або нижче 5,5, варто задуматися про його зміну. Фактори, що впливають на pH. Кліматичні та природні умови визначають природний рівень pH ґрунту. Опади – один з ключових факторів. Дощі вимивають з ґрунту такі елементи, як магній, калій і кальцій, що призводить до підвищення кислотності. У регіонах з малою кількістю опадів ґрунт зазвичай більш лужна. Текстура ґрунту, вміст піску, мулу та глини також відіграє важливу роль. Наприклад, знизити РН у глинистому ґрунті складніше, ніж у піщаному, через здатність глини утримувати катіони.
Чому pH важливий? Хоча РН може здаватися другорядним параметром, він сильно впливає на ріст рослин. Доступність поживних речовин. Кожна поживна речовина краще засвоюється при певному рівні pH. У діапазоні 6, 0, 7, 0 більшість елементів доступні рослинам. Якщо РН занадто високий або низький, деякі речовини стають недоступними, навіть якщо вони є в ґрунті. Токсичність алюмінію. При pH нижче 4-5 в ґрунті підвищується концентрація алюмінію, що токсично для більшості рослин. Якщо у вас такий рівень кислотності, краще вирощувати лохину, азалії або вносити вапно для підвищення pH. Як змінити pH ґрунту? Після тестування можна вирішити, чи потрібно підвищувати або знижувати pH. Як знизити pH? Для підвищення кислотності використовують сірку, елементарну, сульфат заліза, сульфат алюмінію, аміачні добрива, сульфат амонію, сечовину, аміачну селітру. Сірка вступає в реакцію з ґрунтовими бактеріями, тому процес зниження pH займає час. У холодному кліматі це відбувається повільніше через знижену активність мікроорганізмів. Органічні матеріали. Хвоя і кавова гуща, всупереч міпрям, майже не впливають на кислотність. Торф може трохи підкислити ґрунт, але ефект тимчасовий. Як підвищити pH? Для зниження кислотності використовують вапно, кальцитове або доломітове, ГПС для глибоких шарів ґрунту. Чим дрібніше помел вапна, тим швидше вона діє. Рідке вапно зручніше у використанні, але дорожче. Важливі моменти. Буферна ємність ґрунту, її здатність чинити опір зміні pH. Глинисті і багаті органікою ґрунту змінюються повільніше. Клімат в дощових регіонах ґрунт з часом знову закисляється, тому вапнування доведеться повторювати. Висновок. Ґрунт – складна система, і pH – лише один з її параметрів. Головне провести тест і зрозуміти, чи потрібні зміни. Природа завжди прагне повернути ґрунт в початковий стан, тому боротися з нею складно. Краще вибирати рослини, які добре ростуть у ваших умовах, або вносити корективи поступово. Часті питання. Які добрива знижують pH? Аміачні та сірковмісні добрива, такі як сульфат амонію, сечовина та аміачна селітра. Чи можна використовувати оцет для зниження pH? Так, але це менш ефективно в порівнянні з сіркою або аміачними добривами. Чому у мене високий pH? Можливі причини – мало опадів, піщаний ґрунт або часте внесення лужних добрив, наприклад, золи.